Это программа «Донбасс Реалии», Радио Свобода. Я, Алексей Мацука, приветствую вас сегодня из города Славянска, где находится штаб добровольческого батальона «Киев-два». Если раньше понимание войны, что это такое и как это звучит, лично у меня было только из кинофильмов, и я знал это на примере Второй мировой войны и борьбы Красной Армии и нацистов друг с другом, то сегодня войну можно потрогать, ощутить, увидеть. И вот один из примеров этого. Это машины, которые сегодня используются для борьбы с врагом, с вооруженными сепаратистами, которые называют себя Донецкая Народная Республика. Сегодняшняя программа будет посвящена линии фронта. Хлопці, а що вам передають? Можете розказати?
Та дивіться, ну.
Ваші земляки, я бачу, з Закарпаття, да?
Так, то Закарпаття.
А що в основному, які продукти передають?
Ну, консерви, печення, воду, там, тушонки.
Ну, такого.
Ну, крупи, ну, в основному то, чого не вистачає там.
Ну, щось таке, знаєте, щоб закарпатське було, справді.
Ну, закарпатське сало, там он мед закарпатський стоїть.
Ну, вистачає вам цього якось? Чи ще, ще треба?
Та, звичайно, що вистачає, цілком вистачає.
А держава щось робить?
М-м. Держава, та держава навіть, ну, з озброєнням то не може повністю нічого дати, а тут не кажучи вже про харчування, то таке.
А як ви так оцінюєте у відсотках, якщо, наприклад, забезпечення вашого батальйону з боку держави і з боку громадянського суспільства п'ятдесят на п'ятдесят або більше, наприклад?
Ну, держава це, можна сказати, сорок відсотків, а да, це, це тільки зарплатня і то, то, що дали озброєння. А от е, вся форма і то все спорядження в нас продукти, то повністю люди забезпечують. <clears throat> Ну, навіть деякі машини теж люди, ну, якби, <clears throat> самі.
І оце люди, да, прислали вам?
Та, люди.
Ми збираємо постійно кожен тиждень допомогу з кожних областей. Це вже друга фура, яку ми привезли зараз сюди. Це вже п'ятдесят тонн за два тижні ми привезли. Ось я особисто сьогодні.
І ви везете це все з Закарпатської області?
Ні-ні, це проводиться з Волинської області, Житомирської. Кожне обласне управління раз в тиждень одну машину відправляє в Київ. Ми формуємо цілий фургон і веземо сюди. Зараз от частину ми розвезли тут, а і друга частина поїхала на Добропілля розгружатися. А там наші хлопці вже будуть розвозити вже по всіх батальйонах, які стоять товари.
Угу.
Ну, десь по двадцять п'ять тонн кожен раз ми привозимо.
А звідки ви це все берете?
Обласні управління збирають, лісники всі. Лісгоспи збирають своє, складають, люди дають. І ми будемо так старатися кожен.
Ну і як вам атмосфера тут, як вам бійці наші?
Ну, це всі наші хлопці. Січ — це хлопці, які мої, бо я, в принципі, сам член «Свободи». І тут якраз батальйон свободівський. Так що я їх всіх знаю дуже багато років вже, не перший раз знаю.
В батальйоні майже з самого початку, з двадцятого червня. А так,
Як вам Слов'янськ?
о, мені сподобався дуже багато. Люди хороші, більшості людей ми стояли в оцепленні, то нормально, люди дуже гарно сприймають, і діти. Це. У нас є тепер наміри зайти в пединститут, занести їм подарки, там є такий банер Небесної Сотні, там вже готовлять ще щось. Люди побачили лихо і, напевно, помінялися досить в кращу проукраїнську сторону.
Додому хочете?
Та як, по правді, ні. Я бачимо, що ми потрібні людям, люди просять, хлопці, не залишайте. І якби була команда відступати, то, напевно, би і не завжди піш виконали б цю команду. Ми прийшли для того, щоб не було у нас, у нас теж таке поліетнічне місто в Горці, і не зовсім спокійно. Я прийшов, щоб було спокійно там, прийшов воювати тут. Так що я звідси не хочу йти.
Ну, а сприймаєте Слов'янськ як щось своє рідне? Я не знаю.
Так, само собою, немає питання, що це не Україна. І не... Більшості людей з задоволенням розмовляють по-українськи. І от ми в суботу, в неділю є гарні фотографії з дітьми, підходили, фотографували. Я є з діда прадо, діда бандеровець, бойовик, але на вигляд і взагалі я... Немає злості. Ми є в чиїхось руках якимось інструмент, але нам потрібно знайти порозуміння і будувати разом країну. Тому що родичі в Росії є, і треба з ними порозумітися. І розуміти, що нас Путін підставив всіх, а ми не є ворогами.
Несмотря на огромное количество проблем, которые есть в украинской армии, люди живут в первую очередь духом и надеждой. Как мы видели, присылают и гуманитарку, люди пытаются как-то друг друга поддерживать в критические моменты. Одна из форм такой поддержки – это церковь. На территории, где базируется добровольческий батальон «Сечь» в Славянске, открыли недавно часовню небольшую. И сейчас мы пришли поговорить с отцом Александром, капелланом батальона «Січ». Доброго дня, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли час сьогодні для Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, ви тут давно і в чому ваша місія полягає?
Я ще раніше, коли була анексія Криму, я звернувся до Військового комісара на місці проживання, і я запропонував йому те, що я поїду капеланом служити в військо. Пізніше, коли з Кримом там була невизначеність, так можна сказати, скажемо правду, що Крим просто в нас вкрали, ніяких військових дій не було, а почалась анексія Сходу, то я вже звернувся знову до військового комісара, і я вирішував питання, щоб мені все ж таки піти і бути в війську разом з хлопцями, з солдатами, підтримувати їхній моральний дух і бути разом з ними на передовій. І коли я почув про створення батальйону «Січ», звісно, я пішов в батальйон «Січ», став одним штатною одиницею одною. Я з першого дня створення разом тренувався з, з побратимами, разом пройшов цей шлях від першого дня до по сьогоднішній день. Підтримував їх молитвою, також займався іншими справами, виконував доручення керівництва, і що, власне, і по сьогоднішній день і роблю.
З якими проблемами люди до вас приходять?
Ну, звісно, люди приходять зі страхом, тому що, як би там не було, війна річ неприємна і в кожного є страх. Люди бояться, люди хочуть жити. І саме, власне, тут не, не втратити тут в надію в Бога, на Бога. І коли людина буде надіятися на нього, звісно, що Господь її спасе. А бувають і інші життєві проблеми, які люди звертаються по-різному. Так що в нас тут в капличці є раніше освячені дари. Ми, коли людина відчуває потребу в сповіді, вона може звернутися, коли вона готова, посповідатися, причаститися і підтримувати свій дух духовний.
А якими словами ви підтримуєте людей?
Словами Євангелія. От Святе Письмо, нового я нічого не, не, цьому не можу придумати, тільки крім того, що написано в Святому Письмі.
Доброго дня!
Доброго дня.
Як ваші справи?
Чудово.
Як бойовий дух?
А, чудовий.
Чудовий, так.
На завдання бойові виїжджаєте?
Так точно.
Буває.
Буває. Часом виїжджаємо.
І що бачите там?
Бачимо поствоєнне місто.
Бойові завдання.
Це бойове завдання. <laughs> Деталі розказувати.
Та сказати не можна.
Так.
Тобто, бачите, у когось є ліжка, хтось спить так. Ну, у цих будівлях жили сепаратисти, і насправді вони дуже порозвалювали ці будівлі, тому що після них тут дуже було багато сміття.
Що познаходили після них?
Ну, що полишалось після них, на тому, на тому і мусимо, тим і мусимо обходитися.
Там е, був е, як дартс, закиданий повністю шприцами.
Шприцами, ну, використані.
Взагалі.
Ну і,
Тобто у вас тут все одразу поруч на е, випадок, якщо треба кудись вибігати.
звісно, так. Ну, це має завжди, ну, бути під рукою, якщо там е, щось кудись треба йти, відразу, щоб не шукати, не ритися, відразу там розгрузка, там броник, автомат, каска.
Автомат руки і побіг.
Так.
А інтернет у вас тут є?
Немає.
Мобільний, в кого на телефоні є, в того і є.
Ну, так, кого є, то...
<laughs> Телебачення немає, інтернету немає. <laughs>
Ну, для одних, навіть якщо вони будуть сидіти тут місяць, два, три, для них це, ну, святе, тому що вони боронять свою батьківщину. Інші це розглядають зовсім інакше, і, можливо, це не їхня війна.
А от люди, які нас побачать в Донецьку зараз, вони вважають, що хунта прийде, буде стріляти, буде необхідно ховатися, власне, від вас необхідно ховатися. Вони так думати будуть, да? І їм формують таку думку, що нібито армія хунти буде всіх розстрілювати сепаратистів. От що б ви сказали цим людям, людям, які нас побачать там?
Ну, щоб вони заїхали в Слов'янськ і попитали людей місцевих, як їх хунта розстрілює і тому подібне. Якщо <laughs> вони знайдуть таких людей, які їм скажуть, що їх, їм щось погане робили військові ці, які тут є, то хай у них попитають. Насправді нічого такого немає абсолютно. Ми стараємося до місцевого населення якнайбільш позитивно відноситись, тим паче, коли вони відносяться до нас добре. Там навіть бувало, що підходять там цигарки, хто курить, дають там людям. Все.
У мене багато друзів зі Свободи, з Донеччини, які я давно знайомий. І якщо я сюди приїхав, з одної сторони, це я приїхав через них, тому що побратими, ми з ними на Майдані були, і кинути їх тут самих, ну, це неправильно було. І, тобто, люди різні, знову ж таки, але боронити своє то треба.